В приміщенні обласного художнього музею відкрили виставку прикладного мистецтва «Обереги митця» народного художника Сергія Нечипоренка. Автор має дві тисячі оригінальних самобутніх творів, сімсот з яких знаходяться в музеях світу.
Рушники, які виконані у техніці кралевецького ткацтва, зберігають його чудову кольорову гаму, яка від світло-рожевого до темно-бордових кольорів на білому тлі, також плахтові тканини, килими і поперечно-смугасті тканини.
У виставці, що триватиме місяць, виставлені унікальні роботи, завдяки яким автор зажив всесвітньої слави. Його килими, ошатні рушники, декоративні панно, плахтові тканини дивують масштабністю задумів та зачаровують характером орнаментальних розробок. Автор розширив традиційну кольорову гамму та спілкується з глядачем орнаментами у своїх витворах, в яких дуже багато прадавніх українських богів.
Я завжди з Богом був. Але майте на увазі, що я вчився в радянській школі. Да, і я не ходив у церкву і не хожу зараз. Я знаю одне наставлення, що Ісус Христос коли ходить і зціляє.
Автору робіт вже дев'яносто, а він досі творить. З ювілеєм автора привітали високопосадовці. Сергій Григорович вже півстоліття навчає секретам роботи молодь. Викладає народно-прикладне мистецтво у Київському інституті.